Привіт! Сьогодні пропоную рецепт найсмачніших цукатів з гарбуза. Готувати будемо з додаванням різних пряних спецій та апельсину. Тож такі цукати сподобаються навіть тим, хто взагалі не любить гарбуз. Гарбуз можна брати будь-який, я беру ось такий грушевидний, чесно не знаю, як називається сорт. Його зручніше всього нарізати. Нарізайте не занадто дрібно, в процесі приготування шматочки зменшаться в розмірі. Засипаю шматочки гарбуза цукром і залишаю на ніч. Зранку гарбуз дасть багато соку, а цукор майже розчиниться. Якщо вам не хочеться чекати, можете просто додати пів склянки води. Додаю паличку кориці, гвоздику та половинку апельсина. Сюди ж додам пів чайної ложечки лимонної кислоти. Можна замінити на сік з половинки лимона. Ставлю каструлю на середній вогонь та після закипання проварюю три-п'ять хвилин. Слідкуйте, щоб кипіння було не занадто бурхливим, інакше наш гарбуз дуже швидко перетвориться в кашу. Після того, як проварили, даємо повністю охолонути не менше шести годин. Потім знову доводимо до кипіння, так само проварюємо три-п'ять хвилин і знову охолоджуємо. За потреби так робимо три-чотири рази. А як же зрозуміти, що цукати пора вже сушити? Все дуже просто. По краєчках вони стають напівпрозорі. Таким чином, з закипанням та повним охолодженням я проварила чотири рази та за четвертим разом злила сироп. Сушимо цукати при температурі шістдесят-сімдесят градусів у духовці або сушарці. Також можна сушити при кімнатній температурі, але за умови, якщо у вас не занадто велика вологість, інакше просто цукати запліснявіють. Я хотіла, щоб цукати всередині були м'якенькими, тому сушила лише три години. Якщо хочете більш тверді, сушіть довше. Готові цукати обваляла в суміші цукрової пудри та крохмалю в співвідношенні один до одного. Готуються цукати не швидко, але результат того вартий. Смачного!